На одному з засідань Київської міської виборчої комісії. Дуже плідно працювала, дуже плідно. Напрацювала декілька варіантів. Значить, після першого варіанту напрацювання міською виборчою комісією, напрацювання округів були винесена, вона, верніше, передана до Центральної виборчої комісії. Нам звідти надійшли пропозиції такого рекомендованого характеру, де по декількох районів треба було змінити декілька дільниць, ну, змінити межі округів. Тому по трьом районам було без зауважень, це Печерський, Подільський і Дарницький район. Вони в нашому напрацюванні як були в першому варіанті, так і залишились. По іншим семи районам були пропозиції як від членів комісії, так і з боку ЦВК. Значить, по Голосіївському району всі рекомендовані зміни від ЦВК і від членів комісії були враховані, по Деснянському враховані, по Шевченківському враховані, по Дніпровському району були враховані. По трьох районах: Святошинському, Солом'янському і Оболонському, по Святошинському були враховані частково, тому що там і по Солом'янському, і по Оболоні, я скажу загалом, тому що там є такі специфічні дільничні комісії, які дільничні дільниці, які самі по собі мають такі межі, які створюють анклави як дільниці, а не як округи. Тому в зв'язку з тим, що за законом межі дільниць мають бути нерозривні, тому, ну, як ЦВК затвердила дільниці, так вони в тому вигляді і є. Ми використовували варіанти, які є дільниць. Тому ось по трьом районам у нас залишились ті напрацювання, які були, без рекомендацій, без врахування рекомендацій Центральної виборчої комісії і деяких членів. Тому ось в мене є пропозиція, так як більш пропозицій не надходило від членів комісії, робоча група працювала, тому, будь ласка, затвердити в цілому межі
Виборчих округів.
Которая працювала в робочу групу.
виборчих округів по місту Києву. Да, всі, хто мав бажання, долучались до цього, тому, будь ласка.
Так, перша пропозиція є. Дякую. Є ще інші пропозиції або... Будь ласка.
Є інші пропозиції. По-перше, є пропозиція голосувати окремо за кожен район, тому що є райони, в яких існують анклави, що порушує частину 9 статті 17 Закону України про місцеві вибори.
Ці пропозиції були озвучені в робочій групі. Ці пропозиції були озвучені в робочій групі самої Центральної виборчої комісії, вони були озвучені мною як члену робочої групи, вони були проігноровані членами, не всіма, але більшістю членів робочої групи, хоча тут очевидне порушення законодавства відбувається, зокрема по району Солом'янського найгрубіше порушення законодавства, там створені анклави, які відверто, ну, всім видні, всім очевидні, але, мабуть, є інші вказівки, ніж вказівка закону у членів Київської міської виборчої комісії. Таким чином, я пропоную або голосувати за кожен район окремо.
Добре, є дві пропозиції. Тоді в порядку надходження.
Да.
Ще які є пропозиції?
Ну, моя пропозиція залежить від того, чи будемо голосувати ми за райони окремо, чи будемо голосувати за місто в цілому.
Ні, ось є пропозиція, ми її вислухали.
Є дві пропозиції. Перша і друга.
У першій не було по району.
Пропозиція моя голосувати проти, оскільки ми порушуємо чинне законодавство. Наше рішення може бути.
Порядку надходження.
Нема змін до першої пропозиції? Нема.
Може, є якісь ще доповнення просто до доповіді Вікторії?
Ну, є доповнення, зокрема, що Центральна виборча комісія наполягає, що конкретно по трьом районам є анклави. Вони ігноруються членами робочої групи, що й порушує законодавство. Я пропоную не голосувати за завідомо неправомірні дії.
У мене є питання до вас. Можна усунути це порушення? Ми можемо це?
Було декілька варіантів, щоб усунути ці анклави.
Тобто це практично можливо.
Теоретично, можливо, навіть багато варіацій, щоб це усунути. Але члени робочої групи не хочуть цього навіть слухати.
Егор, ну ты же в выборах не первый день, ты даже не первый процесс. Послушай, если мы ошиблись или сделаем что-то не так, уважаемая наша мама, Центральная избирательная комиссия Украины, нас поправит.
Але ми столична виборча комісія, ми повинні бути взірцем.
А зачем нам дождаться, що нас поправляють?
І навіщо нам приймати завідомо незаконні рішення? Оце. В минулому році був схожий інцидент.
Я кажу,
Прийняли незаконне рішення, воно було скасовано виборчою комісією центральною. Але навіщо повторювати такі ж помилки, щоб нас потім всіх порозганяли, як недієздатних чи...
Закон новый, по нему еще никто никогда не работал. И он сам по себе.
Ну, очевидно ж, є положення, що межі округів не розриваються, але конкретно по трьом районам межі розірвані і ніяк це положення не дотримано.
Ты все прекрасно понимаешь.
Якщо є вказівки не закону, а чогось іншого, це вже на совісті буде членів комісії.
вони не розірвані, там межі дільниць специфічні і не дуже коректно у нас техніка і намальована карта. От і все.
Ну, так може треба ще попрацювати і
Можна
У нас сьогодні останній термін.
усунути?
Сегодня последний день, надо принимать решение.
Ми не можемо, на жаль, ми сьогодні до 12 години ночі прийняти рішення.
Это во-первых. А во-вторых, рабочая группа уже приняла решение по этим по округам. Вынесла их на голосование.
У мене пропозиція також для голосування. Якщо є неодностайність, я пропоную виділити райони, де нікого нема питань, прийняти і все.
Ну, я це якраз пропоную.
А далі вже розбиратися. Тому що якщо весь район визиває сумнів, що всі не прийняти, це якось.
Тобто ви підтримуєте другу пропозицію. Далі, будь
Ну да.
А можна
ласка.
Ні, я пропоную не по районах, а просто два блоки.
питання? Я хочу питання задати Єгору, як члену комісії.
Будь ласка.
В чому там суть цих анклавів? Що одні дільничні виборчі комісії одного району розриваються і входять до іншого району?
Ні.
Одна дільнична виборча комісія Навіть можу сказати, яка комісія, які райони.
Якщо в межах районах нічого не порушується, я думаю, тут питань
Дивіться. От є Солом'янський район, округ 107.
Єгор, хвилиночку, давайте ми не будемо углублятися
Давайте.
Ну, мені задали питання.
зараз в кожен район.
Ну добре, я можу сказати приклад.
Задали питання просто, чи виходять за межі ці порушення, про які ми говоримо, ну, анклави, за межі іншого району.
району
Це те, про що ми говорили.
В інший район не виходять.
не виходить.
Окремі дільниці стоять в окремих округах, в інших округах. Ну, це є порушення.
Михаил Борисович, есть предложение поддержать ваше предложение о порядке надходження.
Можна я добавлю?
Так, шановні колеги, якщо більше нема інших.
Я єдине, що я хочу додати, якщо можна, да, якщо дозволите сидячи.
А, будь ласка.
Ідеального варіанту не буде ніколи. По тій простій причині, що будинки одні добудовуються, змінюються, їх дописує державний реєстр, дописує в ту дільницю, або, ну, в даному випадку ми тільки можемо межі дільниць обговорювати, да? Там хто куди як включився, в ту дільницю, де менше виборців. Незалежно від того, як хтось колись утворить округи. Тому що на весняні канікули, ой, вибачаюсь, на весну або на наступний рік, або через 2 роки, або дострокові вибори, буде інша комісія, будуть інші утворюватися округи, і тоді будуть інші картинки. Да? Звичайно, ідеального варіанту немає. Але ми на сьогодні повинні до 12 години ночі вирішити всі питання і закрити створення округів, тому що іншого виходу у нас немає.
Михайло Борисович, можна один коментар?
Будь ласка.
Останній коментар я хочу дати, що ідеальних варіантів можливо і немає, але є варіант, як ми можемо вирішити це в межах закону, а є не в межах закону. І може спробувати зробити, порізати зовсім по-іншому, але дотримуватись вимоги закону. Вимога закону є одна конкретна – не розривати округи. Ми можемо поміняти дільницю, занести в інший округ, але зробити так, щоб не було розірвані округи. Комісія це повинна розуміти, що є варіанти, щоб діяти згідно закону. Але робоча група, яка була створена, вона завідомо вибрала неправомірний шлях розвитку цього питання.
Я можу зараз сказати про Солом'янський район. Я дуже давно працюю в Солом'янському районі, я знаю межі всіх дільниць, я знаю ці округи, які є дійсні на сьогоднішній день, існуючі округи, які зараз там, крім того, що некоректна намальована карта, яка у нас,
Робоча.
робоча карта, ми не великі фахівці в цьому питанні. Тому там є одна дільниця, яка ця дільниця, неважливо, в який округ її віднесеш, вона межі цієї дільниці, на жаль, таким чином зроблені, що все рівно, чи один округ, чи інший буде її переривати.
Розтягнуто.
Тому, а друга, там просто така карта, що вона не дуже так видно, що там, Да, не відображає дійсності.
Не
Тому я про Солом'янський район я точно можу сказати, що там анклавів немає.
Можна
Будь ласка, ні.
Шановні колеги, ну, дозвольте, і я включусь.
Першим,
Ми можемо дискутувати дуже довго. Можливо, цей варіант поганий, але ну, у нас виборчий процес швидкоплинний. Ми повинні приймати рішення сьогодні. І ну, погано, що так сталося, що ну, є незадоволені і, можливо, вони праві. Але на майбутнє прохання тоді ну, тим, хто бажає брати в цьому участь, активно включатися в робочу групу, я думаю, ніхто не був би проти, щоб вони співпрацювали з робочою групою і допомагали. Це раз. Друге, ми не можемо інакше працювати, як тільки довіряти своїм членам комісії, які готують нам рішення. Тому що інакше ми всі будемо готувати всі рішення. Ми з цим не справимося, ми просто завалимо роботу, а ми сюди прийшли працювати. Тому, можливо, ми приймемо не ідеальне рішення, але треба його приймати сьогодні. І дозвольте закінчити.
Дякую.
Ще один момент. Те, що Центральна виборча комісія нас консультує, допомагає, це їй велике спасибі. Але я категорично проти, щоб на наших зборах, на наших зібраннях якісь пропозиції вносилися від імені Центральної виборчої комісії. Дорогенькі, як це так? Вони не є членами нашої комісії, ні колективним,
Повноваження Центральної виборчої комісії.
Абсолютно верно.
ні індивідуальним. Тому ми поважаємо Центральну виборчу, і в них є своя думка, і спасибі, що вони з нами співпрацюють. Але давайте голосувати пропозиції членів нашої комісії. У нас є робоча група, я так зрозумів, що вона одностайно прийшла до певного варіанту.
Більшістю.
Більшість.
Більшістю.
Я член робочої групи, я робив свої пропозиції. По кожному району можу дати пропозицію, як вирішити питання, щоб прийняти.
Тоді треба заслухати від більшості і від меншості і голосувати.
Є пропозиція.
У мене є конкретні пропозиції, як уникнути анклавів. Вони викладені на папері.
Щас, щас.
Але робоча група не хоче їх слухати і виносити взагалі. Я пропоную уникнути анклавів наступним чином. Можу по комісіям зачитати, можу на картах показати, якщо члени комісії вважають за потрібним. Все буде, ну, зрозуміло арифметично. Ми можемо прийняти, я можу показати не один варіант, щоб діяти в межах закону. Але ми обрали такий варіант, щоб діяти поза полем законодавчим. Ось і все.
Євген.
Шановні колеги, ну якщо член робочої групи каже, що є конкретні округи, де одна дільниця є анклавом, і її можна поміняти на дільницю іншого округу.
Визначення анклаву яке
Я не розумію, чому цього не зробити. Цих дільниць небагато, як я розумію.
Небагато.
Ми не потратимо на це от просто на території
Визначення анклаву – це вирвання.
Дільниці із округу.
округу дільниця з другого округу. Ну, як так може бути?
Де?
Ну давайте я отвечу.
От конкретно.
Давайте я отвечу.
Член робочої групи.
Рабочая группа 5 человек, правильно?
Все в рабочей группе согласились с тем, что сделать. Один член не согласен. Так что будет слушать? Одного члена 5 человек будут слушать или один человек будет слушать 5? Как?
Вообще-то у меня предложение слушать всех.
Принцип демократического централизма. У нас демократия принцип.
То когда-то был демократический централизм.
Если большинство приняло решение, то один человек, извините, не пляшет. Сейчас мы будем голосовать, тоже все не согласятся.
Ні, давайте ми будемо толерантно один до одного.
У мене була пропозиція, я мав право виступити.
А її ніхто не знімав.
Михаил Борисович, в порядку надходження ставте на голосування.
Порядку надходження. Так, ще є. Так, всі побачили думки, почули, що ми відкрито і досить толерантно один до одного відносимось, зважаючи на окремі думки, що ми незаконно.
Ні, просто
Ми поки що ніяких незаконних дій не прийняли. Тому не приймається незаконне. Слово незаконне зараз не годиться. Будьте толерантними до кінця.
Я кажу, що ми можемо прийняти.
Вже ж було сказано, старший товариш. В порядку надходження. Будемо голосувати першу пропозицію, затвердити межі виборчих округів в місті Києві в кількості 120. Так? Якщо треба, я навіть почитаю те, що ми насправді затверджуємо, якщо буде проголосовано. Але <clears throat> текст самої постанови, бо закон там визначає декілька кроків. Постановою Центральної виборчої комісії від 3 вересня 2015 року номер 216 про кількість територіальних одномандатних виборчих округів, що утворюються обласними, районними, міськими районними містах для утворення районів міські ради, сільськими, селищними виборчими комісіями, для організації виборів депутатів місцевих рад при проведенні чергових та перших виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів 25 жовтня 2015 року. Це була повна назва. Визначено кількість територіальних виборчих округів, що утворюються для організації виборів депутатів місцевих рад при проведенні чергових та перших виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів 25 жовтня 2015 року. Згідно з додатком 25 до зазначеної постанови, на території міста Києва має бути утворено 120 виборчих округів, в тому числі у Голосіївському районі 10, у Дарницькому районі 16, у Деснянському районі 16, у Дніпровському районі 15, у Оболонському районі 13, у Печерському районі 5, у Подільському районі 8, у Святошинському районі 14, у Солом'янському районі 13, у Шевченківському районі 10. Згідно інформації, наданої Державним реєстром виборців, кількість виборців на території міста Києва становить 2 мільйони 127 тисяч 402 особи. В тому числі у Голосіївському районі 170 тисяч 183, у Дарницькому районі 280 тисяч 556, у Деснянському районі 284 тисячі 728, у Дніпровському районі 265 тисяч 149, у Оболонському районі 225 тисяч 505, у Печерському районі 88 тисяч 473, У Подільському районі 144 тисячі 451, у Святошинському районі 252 тисячі 904, у Солом'янському районі 240 тисяч 677, у Шевченківському районі 174 776. Враховуючи викладене, вище орієнтована середня кількість виборців у територіальних виборчих округах, утворених на території міста Києва, має становити 17 тисяч, вибачайте, 17 тисяч 728 виборців.
Середня норма така.
Середня. Це закон зобов'язує встановлювати і таку цифру. Тому ставиться на голосування утворити на підставі відомостей Державного реєстру виборців для проведення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови 25 жовтня 2015 року на території міста Києва 120 територіальних виборчих округів згідно з додатків. Вони у нас на столі і на карті.
Ще
Ставлю на голосування. Хто за цю пропозицію? Хто за? Тримайте руку, щоб я уважно почитав. Посчитав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Не бачу. Угу. Правильно посчитав? Ще раз.
Себе порахували?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Бо там дівчина, підніміть 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 за. Хто утримався? Троє утрималось. Хто проти? Один, двоє проти. Друге питання вичерпалось. Друга пропозиція, вибачайте, не ставиться на голосування, оскільки перша пропозиція прийнята.
Ну, із процедури, якщо можна. На майбутнє пропозиція до тих, хто буде виносити альтернативну думку, у нас це може бути не раз.
Так, будь ласка.
Виносьте не пропозиції голосувати там якісь частини, там, ну, от райони чи що, а виносьте альтернативну пропозицію. І тоді у вас є шанс, що вона набере якісь голоси.
Ну, звичайно, ми тільки що говорили про це, Єгор, да, що
Тобто не пропозицію якісь шматки виливати і окремо голосувати, а виносьте альтернативну
ми не можемо не прийняти, навіть якщо погодили.
Була альтернативна пропозиція.
пропозицію. Ну, де включаються там ваші пропозиції?
Так була альтернативна
А що я сказав? Що я сказав?
Ні, ви пропонували по-іншому голосувати.
пропозиція.
Два, а три утрималися.
Я пропонував альтернативну навіть по дільниці.
Троє.
Ну, я вам допомогти хочу, не ображайтесь.
12 за.
Просто на майбутнє буде легше вам проводити якісь, може, зміни.